Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин: цуценя Рея, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі та кошеня Келі, які є унікальними. Семі, Габі та Келлі разом читають книжку в бібліотеці. Упродовж читання вони розуміють, що кожен із них має різну точку зору. Ця історія про те, що важливо проявляти емпатію, поважати та розуміти різні точки зору. Тож послухайте розповідь. Друзі та різні точки зору. Семі, Габі та Келлі пішли до шкільної бібліотеки. Вони дізналися про цікаву книжку і не могли дочекатися, щоб ознайомитися з нею. Як ви думаєте, про що ця книжка? З цікавістю запитала Габі. Вони не могли більше чекати, відкрили книжку і побачили зображення яскравої веселки. О, я бачила веселку вчора, коли ганялася за мишею, сказала Келлі, перегортаючи наступну сторінку. На наступній сторінці було зображення бананів. Ммм, тепер я хочу обідати, сказав Семі. Ти завжди голодний, але банани, фу, мене зараз знудить, засміялася Келлі. Які банани були взагалі не до смаку. Гортаючи книжку далі, друзі побачили зображення літака. Габі підстрибнула від радості. Я люблю літати крізь хмари, вигукнула Габі. Друзі продовжили гортати сторінки книжки, аж раптом Келлі відстрибнула й сердито зашипіла. Габі та Семі збентежено поглянули на Келлі. Їх це злякало. Чому ти засмучена, Келлі? Запитав Семі. Це просто зображення лева.
Мені страшно, коли я бачу лева, тому що він набагато більший за мене, відповіла Келлі. Усе гаразд, заспокоїла Габі, обіймаючи Келлі. Мені теж іноді буває лячно. Дякую, Габі, твоя правда, це лише малюнок. Наступного разу я зроблю глибокий вдих, коли мені буде страшно, відповіла Келлі, яка вже трохи заспокоїлася. Друзі гортали книжку по черзі. Тепер Семі перегорнув сторінку з зображенням великого зеленого подарунка. О, класно! Я люблю подарунки, радісно сказав Семі. Ох, якби Келлі та Габі хотіли відкрити подарунок і подивитися, що ж там усередині. Понад усе їм до вподоби розв'язувати чепурненький бантик та розгортати подарунковий папір. А тепер моя черга, сказала Габі та зупинилася на зображенні білої квітки. Ой, це так нудно. Продовжуємо далі, сказав Семі. Стривай, мені подобається квітка, вигукнула Габі. Іноді хтось має іншу точку зору, терпляче роздумував Семі і перед тим, як перегорнути сторінку, зачекав, поки Габі вдосталь намалується квіткою. Рятуйте, привид! Вигукнула Габі, затуливши очі вушками. Келлі та Семмі стурбовано поглянули на Габі. Габі, усе гаразд, це лише малюнок, заспокійливо пояснила Келлі. Семмі та Келлі обійняли Габі, і вона повільно визирнула з-за своїх пухнастих вушок. Так, ваша правда. Дякую, що ви розумієте мене, коли мені стає лячно, сказала Габі, відчувши себе трохи безпечніше. Друзі продовжили гортати книжку. Футбольний м'яч! Можливо, це саме те, що подобається всім, сказав Семі. Погляньте, скриня зі скарбами. Ех, якби ж вона була наповнена іграшками, мрійливо зітхнула Келлі. На останній сторінці був зображений великий вафельний ріжок з трьома кульками морозива, полуничним, шоколадним і ванільним.
Ой, заждіть, що трапилося? Семмі почав облизувати книжку. Ти не сповна розуму? Зареготала Габі, легенько підштовхнувши Семмі. Ти ж розумієш, що ти не можеш з'їсти це морозиво, воно ж не справжнє. Було дуже весело читати книжку разом, тому що ми мали змогу обговорити різні теми. Міркувала Келлі, яка зазвичай надає перевагу читанню наодинці. Ви можете пізнати одне одного краще, коли робите щось разом. І справжні друзі завжди поважатимуть тебе, хоча й ти і відрізняєшся від них, подумав Семі. Діти, ця історія про те, що всі можуть мати свої думки. Нічого поганого в цьому немає. До цього треба ставитися з розумінням і повагою. Чого боїться Келі? Келі злякалася лева. На вашу думку, чому вона цього боїться? Тому що він набагато більший за неї. А чого боїться Габі? Габі злякалася привида. Як ви вважаєте, чому вона цього боїться? Ця історія про те, що ви можете пізнати одне одного краще, коли робите це разом. Справжні друзі завжди поважатимуть тебе, хоча ти й відрізняєшся від них. Я впевнена, що ви підтримуєте своїх друзів в різних ситуаціях. Розкажіть веселим друзям за допомогою малюнка про ваших улюблених казкових героїв. Чекаю на ваші роботи. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємося про нову пригоду від веселих друзів.